Наше місто, маючи особливу душевну атмосферу, притягує безліч гостей з різних куточків і країн. А для виконавців Одеса – це величезний знімальний павільйон з чудовою архітектурою, ласкавим і теплим морем і мешканцями з властивим саме їм неповторним гумором. Достатньо тільки згадати весну на Зарічній вулиці, три мушкетери, місце зустрічі, та твоя уява відразу надасть весь колорит епохи. Вітаю! В ефірі молодіжна тін-програма «Тільки для дівчат». І в студії я, Вероніка, спостерігала скандальну історію кохання Олега Скрипки у прямому ефірі.
Ну, это снималось в Одессе, хотя по фильму это где-то там в России будет. Вот я не знаю, там, когда будет презентация этого фильма, ну, будет ли афишироваться, что это, что это в Одессе там снималось, не знаю.
Одеса, звичайно, не Париж, але теж дуже гарна в будь-який час доби. Олеже, а де центр міста буде дешевше залишити без світла? В Парижі чи в Одесі?
Останнім часом виходить, що Одеса – це мій другий дім. І так сталося, ну, я вже там багатьох інтерв'ю казав, що Одеса мені дуже подобається. І е, ну, вона мені от якось по, темпера, по темпераменту, по атмосфері, атмосфері підходить. І так сталося, що ну, останнім часом я все більше і більше заїжджаю в Одесу, і не тільки для концертних програм, а от а, це ми знімали кліп. Недавно я зняв, знявся в повнометражному кіно тут в Одесі. І я майже от останній місяць жовтень я провів в Одесі, прописався. Ну и возникла идея Володи пригласить, и Володя как бы, ну, действительно дал характерность, потому что хотелось, ну, и сделать смешно, э, вот, и сделать, ну, по-одесски. И вот, ну, я считаю, что это вот настоящий там одесский клип.
Клип Олега Скрипки как украинский Сэнди?
Да, он сам как Сэнди. Олег Скрипка, я обожаю его вот эту вот выразительность. Он яркий очень и очень э, такой вот в, в движении очень хорош, в пластике. И он пышный такой, я не знаю, как сказать, такой буйный даже можно сказать где-то. Мне очень нравится. Да, Сэнди, да, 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 где-то так, да. И на съемках это чувствовалось, и он сам как человек такой, очень деятельный такой. Мне нравится и фестиваль, который он проводит.
Зйомки вашого нового кліпу як український замінник Сенді?
Ураган Сенді? Ні, ні, це він добрий. Там, ну, дещо пару, пару келихів розбили, але, але він, він добрий. Це більше як а, тропічний, тропічний дощик, який пройшов і минув, і всім знову стало гарно і приємно на душі.
Друга чверть переноситься набагато легше, адже рівномірний ритм шкільного життя та розпорядок дня допомагають мені, Амалії та іншим школярам витримувати навантаження учбового процесу. Тим не менш, багато хто захоплюється творчими видами мистецтва. Зовет за парту ласковый звонок, веселый смех на время умолкает. Учитель начинает свой урок, и все вокруг как будто замирает. Все годы нас учили понимать и трудные, и легкие предметы. Учитель не умеет уставать, тетради проверяет до рассвета. Мой добрый учитель, ну что ж вы молчите? Слезинки нежданно блеснули в глазах.
Оба мир нам открыли, и где б мы ни жили, а школа всегда будет в наших сердцах. Ніщо так не радує, як наближення головного сімейного свята – Нового року. І я, Амалія, теж готую нові композиції, з якими буду виступати для глядачів.
Das ist der Pariser Tango, Monsieur. Ganz Paris tanzt diesen Tango, Monsieur. Und ich zeige Ihnen gern diesen Schritt, denn ich weiß, Sie machen mit. Tango, Pariser Tango, ich schenke dir mein Herz, mein Tango. Die Nacht ist blau und süß der Wein. Wir tanzen in das Glück hinein bei diesem Tango, Pariser Tango. Ich wünsche mir, es bleibt noch lang so, ein Leben lang so schön wie heute, mit dir und mir für alle Zeit. In einem kleinen Café, nah bei den Champs-Élysées, da spielt Robert schon seit Jahren Schlager, die nie welche waren. Er hat sie selber gemacht, aber man hat nur gelacht. Dann spielte er ein Lied und es geschah ein Wunder. Das ist der Pariser Tango, Monsieur. Ganz Paris tanzt diesen Tango, Monsieur. Und ich zeige Ihnen gern diesen Schritt, denn ich weiß, Sie machen mit bei einem Tango, Pariser Tango. Ich schenke dir mein Herz beim Tango. Die Nacht ist blau und süß der Wein. Wir tanzen in das Glück hinein bei diesem Tango, Pariser Tango. Ich wünsche mir, es bleibt noch lang so, ein Leben lang so schön wie heute, mit dir und mir für alle Zeit. Ein Leben lang so schön wie heute, mit dir und mir für alle Zeit.
Поводься так, як ти хочеш, щоб до тебе ставились так само. Ця, здавалось би, не хитра, але вельми справедлива мудрість чомусь не працює, коли справа стосується нас, дівчат та їх хлопців, споживачий погляд з одного боку і вичікування з іншого. І тут навіть не важливо, хто на якому боці, головне – це і не співпадіння. Якщо ти дивишся як на річ, то й тебе будуть оцінювати, а якщо сидиш у засідці, то на тебе відкриють полювання. Ця ситуація багато разів описана в літературі, але в житті вона завжди відбувається зі своїми нюансами, які, як тобі здається, трапляються тільки в тебе однією. І ось стоїш ти після чергової образи та гадаєш, що ж я не так зробила, де невірно себе повела, чому ж він так ставиться до мене?
До людей треба ставитися так, як ти би хотіла, щоб поважали тебе. У вузі я відмінниця, та усі студенти просять списати. По суті, ці люди не бажали нічого зробити. А якщо мені щось треба, всі дають списати, але ця робота помилкова. Дівчата, іноді застосовуйте хитрощі.
Хоча у кожної людини є своя власна точка зору, я дотримуюся своєї і вважаю, що жити за принципом відноситись так, як ти хочеш, щоб відносилися до тебе, зараз, у двадцять першому столітті, неможливо. Люди змінилися, стали більш корисливими і егоїстичними. Потрібно жити так, як вважаєш за потрібне, і не звертати увагу на інших. Відноситись так, як хочеш, щоб відносилися до тебе, треба тільки з близькими людьми.
У школі хлопчик, який сидить позади мене, дьоргає мене за косички, і мені це не подобається. Але інші хлопчики розумні і не просять списувати. З хлопчиками я не дуже сильно дружу, вони у нас розумні, а дівчатка не дуже. Якщо хлопчики мене ображають, я їх лупцюю. Одного разу я впала в школі, та хлопчики почали сміятися, а один з них допоміг мені встати і засудив того, який е, глузував. Але до всіх у школі, у класі <laughs> я ставлюсь справедливо, тобто так, як до мене. В друзях дівчаток в мене більше, ніж хлопчиків. З ними я гуляю після уроків у парку, який знаходиться біля школи.
Люди – существа весьма эгоистичные, особенно когда речь заходит об их благополучии и комфорте. Конечно, тяжело подставить правую щеку, когда тебя ударили по левой, но чтобы межличностные отношения были более светлые и продуктивные, необходимо понимать друг друга и идти на уступки.
Я вважаю, якщо ти людину знаєш погано, то не треба їй довіряти сразу усе, тому що ти не знаєш, яка вона, чи збереже твою таємницю, чи розповість її кожному. Відносься к людині добре, але завжди пам'ятай, що твоє добро може обернутися до тебе боком.